Дітки, до нас сьогодні завітала фея. Вона хоче з вами погратися. Ви згодні? Але перед цим вона трошечки почаклує та зробить з вас маленьких звіряток. Але спочатку ми з вами повинні прийти до нашого чарівного лісу. Тому повторюємо за мною. Повторюємо за мною. Звірятка умивались, лапками витирались. Ось так, ось так, лапками витирались. Білка хвостиком крутила, гриби на зимоньку сушила. Ось так, ось так, гриби на зимоньку сушила. Киця спинку вигинала, гарну пісеньку співала. Ось так, ось так, гарно пісеньку співала. Курочка зерно клювала та водою запивала. Ось так, ось так, курочка зерно клювала. Ведмідь ягоди збирав та в корзиночку складав. Ось так, ось так, та в корзиночку складав. Зайченята пострибали, гарно лапки розім'яли. Ось так, ось так, гарно лапки розім'яли. А тепер трошки відпочинемо. Робимо носиком глибокий вдих і підіймаємо ручки догори. Ротиком робимо видих. Ще раз. Молодці! Дітки, вже час повертатися до нашого садочка. Тому фея вас зараз перечаклує в звичайних діточок. Вам сподобалось чаклування нашої феї? Будемо ще її звати до нас у гості. А зараз вже час їй вертатися до її чарівного світу. Тому давайте скажемо нашій феї «Бувай!»